Я дуже вдячний дуже багатьом людям. Я вже сьогодні знаю, що дуже багато найрізноманітних людей намагалися щось зробити. Насправді, так як ми перебували, це зробити було, ну, певний період майже неможливо. А коли з'явилася така можливість, то дійсно я відчув, що за мене турбуються і якісь переживання. І, ну, з одного боку, це була Міжнародна організація Червоного Хреста, які займалися саме процедурою визволення, але одна із головних умов була з того, щоб приїхали якісь значимі люди відомі, щоб була гарантія певного безпеки переходу. І дійсно мені поталанило з друзями. Я тут знав, що Олег Петренко, як тільки став народним депутатом, перше, що він сказав, як проснувся наступного дня, зателефонував до мого сину, каже: от я вже народний депутат, чим я можу допомогти? Ну, прийшов час, що саме я сказав, що коли дали можливість зателефонувати, мені повідомили, що може приїхати народний депутат, чи це влаштовує. Так, влаштовує є, і був з нашого боку народний депутат, і, ну, один високопосадовий офіцер, які одного мене прийняли на 3 години, мабуть, цього достатньо, якщо кожен нас на 3 години буде зупиняти війну, вона зупиниться, і ми можемо спокійно розмовляти. На 3 години зупинили обстріли з обох боків. Ми спокійно проїхали від Луганська до того місця поблизу Щастя, де відбулася передача. Дуже така приємна передача. Я не знав офіцера цього високопосадового, він запитувався, на як ви, якась ідентифікація, бо ніяких документів, на жаль, при собі не було. Я підходжу, мені було так цікаво, навіть запитую, прізвище, ім'я по батькові, такий-то, такий-то. Так, паролі, як звуть сина? Так-то. А онучку, так, проходь. І так у нас все відбулося дуже добре. За годину я вже зустрів сина, зустрів Олега Петренка, зустрів представника владики. Також можу сказати, що владика Іоанн був на урочистостях чи на молебнях відносно нашого Голодомору, особисто не міг приїхати, але машину і водія саме він надав. І ми буквально з цього моменту, як з 2 годин дня, коли ми вже прибули в розташування, де мене прийняли, виїхали. І так це відбулося доволі все швидко. Ну, а якщо не рахувати перших 100 днів. Відразу, коли я прийшов, коли високопосадовий офіцер залишився ще на якісь перемовини, мене зустріли наші хлопці на передовій, з години зі мною спілкувалися, хто там, хто з цього боку, а коли воно закінчиться. Це дуже важливе питання, і одна і інша сторона прагне миру. І я вам скажу, що середній клас абсолютно чітко розуміє, що там ділити немає що. Між середнім класом. Особливо я був в регіоні, я кажу, сидів там серед горняків. Це дуже особлива специфічна категорія людей. Там дійсно 80% тих, які взяли зброю в руки, це шахтарі. Це специфічні люди, які не збираються нікуди далеко йти, але є певні вже дуже багато жертв, дуже багато руйнувань, є певні Трагічні такі моменти в душі. Ми їх повинні спільно зупинити. Але ми це повинні зробити, бо є гірші прогнози. Якщо ми не зупинимо, то хтось буде намагатися зупинити або розвити за наш рахунок в якийсь інший час і в якихось інших умовах. Якби мене запитали, чи поїхав я би знову, от повернутися назад, я не сказав би, що я ні одної секунди не жалкую, що я поїхав туди, тому що так само склалося, що я їхав, були конкретні домовленості, я повинен був забрати три групи полонених. Ці домовленості були абсолютно чіткі. Те, що вони там були перервані якимись особами, скажу унікальну річ, передо мною вибачилися, коли мене відправляли, що так сталося. Якимсь чином будуть виправляти такі помилки. Але там я не міг зупинитись, коли наш хлопчина Черкащини сидить в Краснодоні і буквально каже: "Витащіть мене звідси". І я розумію, що жодна інша особа про це не знає, що він там знаходиться і можливості витащити не було. А в мене домовленості, що тільки я його можу забрати з тими людьми, що його утримують. Я повинен був виїхати. Так, годину тому я знав, що години 3 тому я знав, що я член виконкому, що мені дуже приємно, як кажуть, сочту за честь. Годину тому мені зателефонували, що завтра буде засідання. Звичайно, як людина така придірчива, як кажуть, кажу, а як можна підготуватись? Чи можна прийдете на засідання, тоді узнаєте якісь папери. Ну, я відразу скажу з маленькою критикою, готуватися завжди потрібно. Я такий, що буду готуватися, що буду просити, щоб зарані давали документи для підготовки, і буду приймати участь. А в цій справі, що стосується того, що 100 днів такого перебування, вони просто не проходять, я буду займатися цією діяльністю в певному сенсі, і є абсолютно твердий намір створити центри сприяння військовополоненим та сім'ям наших воїнів, які зникли безвісті. Свого часу я дещо з цього питання детальніше розповім. А стосовно військовополонених дуже потрібна будь-яка підтримка, будь-які меседжі з нашої сторони, бо найгірше, коли деякі є там також дуже багато адекватних людей, які допомагають нашим полоненим з того боку. Ми спілкуємося на одній мові, зрештою, врешті-решт. Є неадекватні, які наб'ють на якусь психіку, про вас всі забули, ваша держава про вас не турбується, ваші рідні також нічого тут не можуть зробити. Це найгірше. Добре, коли будь-які меседжі є, передати теплі речі, якісь там цигарки, та якісь інші будь-які добрі посили такі зробити. Це для полонених з того боку було, ті наші полонених, які знаходяться там, було б дуже добре. А також з свого боку, думаю, що було б добре зайнятися тими полоненими, які з того боку тут знаходяться. Якщо ми будемо тут допомагати, то там також буде краще. Ми домовились навіть з Червоним Хрестом, що про технологію, як ми будемо готувати вантажі, їхати туди не потрібно. Потяг Луганськ-Київ працює, будемо збирати те, що адресно буде потрібно нашим хлопцям туди, доадресно до людей, будемо це передавати. Є певні вже напрацювання.